Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Юля, але друзі називають мене квітковою феєю, бо я обожнюю квіти, а також в мене є свій квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом або замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам в цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. А на цьому відео я вирішила перевірити найпопулярніший рецепт глазурі в ТікТок. Глазур для паски з маршмелоу. Я купила пачку рожевих маршмелоу. Приблизно я порахувала, що їх було 20 штук. До них я додала 5 столових ложок води і розтопила це все в мікрохвильовій печі. Десь одну хвилинку вони в мене крутились в мікрохвильовці, і постійно я відкривала її і перемішувала до однорідного стану. Отже, мої помилки під час приготування цієї глазурі. Я її занадто розтопила, вона була дуже рідка. Як ви бачите на відео, вона не взялась, потекла вона по всій пасці. Що я зробила? Я зачекала буквально 5-7 хвилин, щоб глазурь застигла, і ще раз промазала пасху. І все, рожевий колір, гарно, красиво. І скажу чесно, за смаком ця глазур мені найбільше подобається. Далі я вирішила повторити тренд квіточки з маршмелоу. Також це відео вірусне в Тіктоці. Дівчата, це неймовірно складно. Краще це робити з дітьми, щоб розвивати дрібну моторику рук. Повторюємо, в принципі, все те, що я роблю на відео. Маршмелоу, у мене вони невеличкі, я розрізала на 3 частинки, і це була половинка квіточки. Якщо у вас маршмелоу більше, ви можете розрізати їх на 5 частинок і ось так робити квіточку. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Я буду вам щиро вдячна за підписку на мій канал та ставте вподобайки на мої відео.